Безпілотні літальні апарати атакували територію полку поліції спеціального призначення імені Ахмата Кадирова у Грозному, це столиця Чечні. Глава республіки Рамзан Кадиров підтвердив вибухи. Написав у телеграмі, що поранені чотири бійці караулу, і, за його словами, саме через фрагменти безпілотника почалася, як він сказав, невелика пожежа, яку нібито швидко ліквідували. Також заявив, що в Чеченській республіці є резерв із 84 тисяч добровольців і бійців підрозділів, які за першим же наказом готові висунутися на передову. Нагадаю, за останні місяці зафіксовано було щонайменше три удари по Грозному наприкінці жовтня, 4 грудня і уже от сьогодні.
Висунутися, зняти TikTok і назад засунутися. Причому засунутися куди? В те, на що треба падати. Попу. Отак от туди. Пишуть, до речі, краще падати на чужу, краще падати на чужу попу. Нам так чи інакше, знаєте, сміх сміхом про чеченців, про кадирівців і так далі, але все одно війна не закінчується. Нам потрібна допомога, нам потрібні гроші. І вчора у Сполучених Штатах ухвалили оборонний бюджет на 2025 рік, який містить, звичайно, важливі для України положення, але лідери Конгресу, оприлюднивши масштабний проект на 883 мільярди доларів, показали, що лише 300 мільйонів з них виділяється на потреби ініціативи сприяння безпеці України USAI. Оборонний бюджет має бути схвалений до кінця грудня. Очікується, що документ потрапить на розгляд Сенату вже наступного тижня. Ленд-ліз у цьому бюджеті не передбачений. У попередньому бюджеті був передбачений ленд-ліз, але він не запускався. Цей ленд-ліз, він так і не запрацював, хоча був проголосований.